Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогоднішнє відео, сьогоднішній матеріал присвячений хакерським атакам на наше енергополе. Я зараз, це бачите, таке гарне енергополе, це моє енергополе. Зараз я вам хочу, хочу показати, що відбувається з нашим енергополем. У нас у всіх з вами воно однакове. Виміряється воно в джоулях, що відбувається з нашими чакрами. У нас з вами також вони у всіх однакові, енергоцентри наші. Що відбувається зі стресом, з нашими органами, коли здійснюється несанкціоноване енерговтручання в наше енергополе. Поясню, що це таке несанкціоноване втручання. Це коли без згоди власника йде сканування його енергії. Це хтось або карти, так, кидають на карти, але, наприклад, на людину, яка не знає, що на нього, да, там хтось щось гадає, відбувається відразу зміна в енергополі. Це відчувається дуже-дуже, дуже відчувається. Або хтось намагається там читати, сканувати інформацію вашу по фото. Там не просто дивитись, а будуть намагатись робити дії, е, ну, дії, щоб просканувати вас, там, наприклад, хто ви, що ви, або ж таки знову карти. Або хтось, от, до речі, я багато, багато матеріалів викладаю про свої чакри, і хтось буде, наприклад, так, таке може бути, будуть намагатись там через чакри е, підключитись, наприклад, через ці чакри, намагатись щось робити. Тобто все, що робиться без згоди власника, це дуже-дуже погано, і, до речі, воно потім іде дуже велика обратка. Хто цим займається, вони знають, тому що, тому що коли не, не, не здійснюється, нема бажаного результату, потім все це назад повертається до, до тих, хто там сканує, да, там без, без, без згоди, хто кидає на карти без згоди власників. Так от, особисто у мене я ці моменти відчуваю просто відразу. Вони бувають рідко, вони бувають не часто, але я їх відчуваю дуже-дуже-дуже-дуже дуже відчуваю, і завдяки наявності у мене апарату я просто відразу можу зробити енергодіагностику, щоб підтвердити або не підтвердити, що мої відчуття не даремні. І так, на екрані ви бачите, подивіться, двадцять, ой, друге, друге нуль шосте, я майже кожен день заміряю, заміряю, роблю собі енергоаналізи, перевіряю медитації, подивіться, це мої чакри, до речі, нормальні чакри, вибудовані дев'яносто чотири відсотки, дев'яносто п'ять відсотків, вирівняні просто ідеальні. І ніби, ніби все нормально, все хорошо, але вчора зранку в мене я відчула, що відбувається щось, відбувається, відбувається щось ненормальне. Я зараз вам покажу момент, коли відчувається, різко відчувається, що хтось таки намагається сканувати вашу енергію. Подивіться, енергополе, це було у мене зранку в дев'ять сорок два, І момент, коли хтось щось починає робити, але воно вже трошки тут пробите. Подивіться, чотири нуль шість, тобто двадцять два джоуля. Оцей момент, це в такі моменти іде втручання в ваше енергополе. Тобто, отак виглядає енергополе, коли хтось без вашого дозволу намагається його сканувати. Повторюю знову, або карти хтось кидає, або починає щитувати там вас по фотографії, або просто хтось намагається там, ну не знаю, ну, тобто сканується ваша енергія, скануєтесь ви, ви це не знаєте, і що відбувається з вашою енергією. Подивіться, що відбувається. Енергія відразу падає, ваша енергія. Енергополе, зверніть увагу, було енергополе п'ятдесят п'ять джоулів, це за сутки, і в момент, коли йде втручання, несанкціоноване втручання в ваше енергополе, енергія різко падає. Подивіться різниця. Це вечір і обід. Тобто енергія зменшилась відразу. Дивимося, що відбувається з чакрами. Друзі, це стан. Дивіться, що було вечором. Це просто ідеальні чакри і буквально в обід. Тобто оце стан, так виглядають чакри, коли йде несанкціоноване втручання в вашу енергію. Коли йде несанкціоноване втручання, хтось на вас починає там гадати, кидати. Тобто багато різних є екстрасенсів, багато різних є, ну не знаю, як, як їх називати, які займаються просто речами, які дуже наказують, дуже наказуються, вони дуже сильно наказуються, тому що такі речі робити не можна. Такі речі робити не можна. Якщо людина зі слабкою енергією, зрозуміло, вона буде, не, буде бігти, наприклад, там, до лікарів, буде лікуватися. Якщо у людини більш сильна енергія, то вона відновиться дуже швидко. Ось, друзі, це показуємо відновлення, воно, слава Богу, відбулося дуже швидко, все нормально. Але оцей стан, він дуже поганий. Подивіться, що відбувається далі. Відбувається стрес, піднімається стрес високий. А ще подивіться, що відбувається з органами. Тобто вони взагалі нижче, нижче, нижче всього рівня. Це при пробитій оболочці. Отак виглядає енергія людини, на яку сканується, гадається, без її згоди. Без її згоди, коли коли, коли порушується її простір, коли порушується енергополе, отакі відбуваються зміни. Подивіться. Я робила, я робила аналізи, я, ну, до речі, подивіться, вирівняння при цьому, а мене, е, слава Богу, що у мене мої чакри, мої енергоцентри, тобто вони вирівняні нормально, а значить, в ситуації при такому навіть стресу, мої всі дії, вони були, ну, я, я, я розуміла, що відбувається. Дивимося, чотирнадцять нуль шість, чотирнадцять вісімнадцять я намагалась, до речі, робити, робити медитації. Вони не збільшуються, картина не мінялась, енергополе також не мінялось.
Енергополе не мінялось, баланс органів також не мінявся, але, але слава Богу, є енергокартини, які, які роблять свою справу, які допомагають. І у мене, друзі, вже на вечір, слава Богу, енергія була відновлена, енергоцентри були відновлені, нормально відновлені, я вважаю, після, після такої картинки два і п'ять джоуля, вони відновились до п'яти і сім джоулів. Але ще просто я хочу, хочу застережити, дійсно застережити тих людей, які, ну, це не відноситься так до мене, просто тих людей, які, які от без згоди іншої людини починають її сканувати, вони починають сканувати її енергію, вони прилучають інших людей, там, хто кидає на таро, хто не на таро. Ну, тобто це особиста справа кожного, але коли людина про це не знає і в людини сильна енергія, то може бути дуже сильна, дуже сильна обратка, яка дуже буде наказана. Тобто буде наказана, тому що сили, тобто сили, які не отримують те, що їм надо, так? Вони не отримують те, що їм надо, от вони намагаються пробити енергію, але вони не отримують те, що надо, вони просто потім повертаються до свого власника і буде тоді дуже-дуже погано саме з тим власником. Тому, друзі, ще раз покажу, як відбувається енергополе. Отак відбувається енергополе людей, коли йде енергоатака на її енергополе, коли її сканують, коли намагаються щось робити несанкціоновано з її енергією, або по фотографії, або по відео, або, ну, я не знаю по чому. Так виглядають її чакри, подивіться, у них просто зменшена енергія. Так виглядає стрес. Але якщо все робити правильно, то і енергополе відновлюється, і чакри відновлюються, і стрес відновлюється, і органи відновлюються, а ті, хто роблять погане, вони просто потім отримують це все назад. Так що, друзі, робимо добрі діла, добрі діла, і просто ми повинні знати, що добрі діла вони ніколи нікого не наказують. А зло, коли воно випускається, коли воно не отримає бажаного, воно просто повертається до свого власника, і воно потім починає отримувати все від свого власника. Все, друзі, я вам дякую.